А ви знали, який жах довелось пройти Максу Ферстаппену на шляху до величі? Батька Макса Йос Ферстаппен теж колишній пілот Формули один з важким характером та деспотичними методами виховання. Йос посадив сина за кермо у чотири роки, а всім маленький Макс уже змагався на карті. Ферстаппен молодший поряд з батьком намотував по сто тисяч кілометрів за рік на тренування. Йос був дуже вимогливим на змаганнях. Коли одного разу Макс розбив карт і не зміг завершити гонку, батько примусив його власноруч прибирати з траси уламки карта. А одного разу й взагалі залишив малого на заправці через те, що він не зміг перемогти. Йос виправдовувався, що тоді Макса просто мала підібрати мати, яка їхала позаду. Деспотизм Йоса позначився і на стосунках. Матір Макса подала на розлучення після багатьох років страждань та домашнього насилля. За що Йос навіть отримав три місяці обмеження волі. Після розлучення Макс залишився з батьком, аби через страждання все ж йти до своєї мети. Макс став наймолодшим учасником автоперегонів Формула один, коли ще навіть не мав прав, адже не досяг повноліття. Після того, як Ферстаппен дебютував у сімнадцять років, навіть ввели правило, що тепер брати участь у гонках зможуть лише повнолітні. Дебют стався на боліді Торо Россо, яким володів концерн Red Bull. Та вже через чотири етапи після невдач в основній команді росіянина Квята Ферстаппен сідає за болід, який пізніше принесе йому чотири чемпіонства. Це був перший плювок у бік розпіареного росіянина. А через пару років Ферстаппен ще й відбив у Квята його дружину, доньку відомого чемпіона світу Нельсона Піке. Далі Макс стає чемпіоном світу і отримує це звання вже чотири сезони поспіль. Ось така вона деспотія Йоса, яка привела батька і сина до неймовірних результатів та рекордів.